Мама взагалі дуже любила їздити, а ще більше когось повести. Особливо ж когось із нас, дітей. Сама вона і інші жартували з неї, що то в замилуванні до подорожей у неї обзивається предківська грецька кров. Бо ж греки не тільки відомі мореплавці, а й взагалі мандрівники. Так писала про Ольгу Драгоманову Косач її дочка Лілія. На початку тисяча вісімсот дев'яностого року Ольга та її дев'ятнадцятирічна дочка Леся вирушають у Європу на медичну консультацію. У Відні лікар-хірург не бачить підстав робити Лесі операцію. Натомість їй виготовляють ортопедичний апарат. І Леся починає помаленьку ходити. Наступного року Лесі виповнилося двадцять років. Десять з них Ольга лікує свою дочку. Батько Лесі, Петро Косач, не шкодує коштів на лікування, лиш би допомогло. В одній із подорожей Ольга отримує листа від чоловіка.
Завтра буде двадцять три роки, як ми з тобою, моя голубко Олено, повінчалися, побралися. Бажаю тобі й собі пробути довго-довго, дождати п'ятдесятого року нашого шлюбу в доброму здоров'ї й благополуччю. Велике спасибі тобі, моя мила, за ті роки, що пройшли, і за все, що для мене робила.
Ольга Драгоманова, Олена Пчілка, не готова була миритися з недугою дочки. І всупереч обставинам вона допомагає видати першу збірку Лесиних поезій «На крилах пісень». Цю збірку в Галичині готує Іван Франко. В цій книжиці надрукована поезія Лесі Українки «Контра спем сперо» «Без надії сподіваюсь». То був сенс, з яким вже багато років жили й творили мати і дочка. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на їх сльози гіркі. Від гарячих тих сліз, може, стане міцна тверда кора ледяна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.